Yes. Всім привіт! І сьогодні я вам покажу нові фігурки з пластиліну. Перший це воєнний скибіді туалет з першої появи Спікермена 1.0 Титана. Зліпив я його з зеленого пластиліну, бо білого у мене не було, ну хоча він і сам зелений. Оце трохи мало би бути коричневіше, зліпив я його одну секунду назад. Прикольний такий. Дальше. Моя сама любима фігурка це отакий бомбезний G-Man 5.0 з реактивним ланцем і з реактором, з щитами, з механічними руками, які хватають і мають пушки, з лазуриту щит і з титану щит, і ззаді його червоне ядро смерті, яке виглядає жовтим і має реактивний ланець. Руки в нього падали, тому я прикріпив їх на зубочистки. Прикольний. Я думав забрати оці три пушки із світі, але додати щось інакше. Ну, мені не сподобалась ідея. Дальше. Брейнроти Агаліні Лапаріні. З природи, що вроді значить, бери лопату, не ленись. Його я зробив з іншого каналу. Я подивився, прикольний брейнрот, чому б не зробити? Це сумна лопата, яка вже дуже довго працює в огороді і вирос обличчя в неї вже сумний. Дальше брейнрот Фоливан. Фоливан. Фоливан це брейнрот з теорією такою, що це є молодший брат Сіксевена. Зараз я принесу Сіксевена. Для вас прийде одна секунда, а для мене 10 хвилин. Зараз я приношу Сіксевена. Раз, два, три. Ну от для вас прийшла одна секунда, і от і сам Сіксевен. Був він в мене в іншій кімнаті. Такий Сіксевен. Так, це не по нього відео. Фоливан, молодший брат Сіксевена, це одна теорія. Зліпив я його теж просто бачу. Чому? Я брейнрот 6-7 і не 6-7.
Ну так. Далі є у мене Дедпул з пластиліну, доволі велика фігурка. От така. Я вам її покажу освітлення. Далі вишенька на торті, моя сама любима фігурка це Спікермен Титан 3.0. Ви просто подивіться на його проработку. Ну це просто імба. Ця фігурка колекційна. Вона була тільки в одному відео в губі. Далі я зроблю камерамена Титана. І він буде у всіх відео по Скібіді Тойлет. Це я вам показую з освітленням. Якщо у вас це з освітленням, то у мене. Якщо у вас це без освітлення, то у мене з освітленням. Ну так просто. Ну так не видно деталі.